Друзі, я вас вітаю на каналі Максімуза Live. Це три поради дня. Буду працювати на Таро сімдесят вісім ключів. На одній колоді працюватиму. Зараз викладу вам три варіанти. Перший, другий, третій. Обирайте ваш ключ до сьогоднішнього дня. Маю надію, що обрали. Починаємо з першого. Про що говорить ця карта? А вам здається, що ви обмежені. Вам здається, що ви не свободні. Ключове слово «здається». Уважно подивіться на цю карту. Чоловік сидить в клітці, клітка відкрита. Але він не розуміє, куди летіти, для чого летіти. В клітці все зрозуміло. Тебе годують, так, ти не свободний, але за тебе приймають рішення. Це про духовну незрілість. А навіть якщо ви маєте справу з духовно незрілою людиною, подивіться, де тут про вас. І я вам так скажу, коли ми маємо справу з маніпулятором і з не, незрілою людиною, інфантильною, це вже говорить про нашу інфантильність. А знаєте чому? А доросла людина, вона ніколи не буде пов'язувати себе м- з людиною незрілою. Їй буде просто нецікаво. Вам вже не приходить м- до думки, наприклад, вийти заміж за чотирнадцятилітнього хлопчика. Або піти на роботу, де керівник п'ятнадцять років хлопець. Коли це видно зовнішньо, так? Але такі інколи люди бувають внутрішньо. І людина зріла дуже швидко розпізнає, хто перед нею. Миттєво. Тому тут і про вас, і про ваше оточення. Подивіться, здивовані птахи. Прям бачу здивування на їхньому обличчі. Чого сидиш в клітці? Чого не літаєш? Ну, ще пташку можна посадити в клітку, а людину? Тут ще може говорити те, що <clears throat> простір не зізрів, або ви внутрішньо не зізріли до якоїсь ситуації. Ви би щось і зробили, але ви як не готові. Значить, не готові. Значить, чекайте. Тільки недовго, щоб не втратити свій шанс. Другий варіант.
У людини є таємниця, у людини є власна сила, у людини є щось, чого іншим не збагнути. І людина не поспішає це розголошувати іншим. Тут про вашу силу і тут про те, от знаєте, у кожного з нас є в досвіді щось таке, де ми думали, що ми були на грані, а ми справились. Хай це саме ця таємна кімната буде. От він туди йде, що там? А можливо, він там звіра годує, а можливо, там у нього побачення. Там його скарби, можливо. Тут говориться про те, що ви можете справитися зі всім, що вам зараз приготувала доля на сьогоднішній день. Тобто, дивіться, який він сильний. Гляньте, який великий камінь він може зрушити. Отже, і ви можете зрушити цю проблему, навіть якщо вона здається великою. У вас на це достане сили. Достане. Якщо немає мотивації і впевненості в собі, ще раз нагадую, порийтеся в своїй пам'яті, в своєму житті, де ви були на грані, де вам здавалося, що все пропало, ви не справитесь, і ви раптом справились. Згадайте, що ви тоді відчували, свій стан, перекладіть на цю ситуацію і дійте. Третій варіант. О! Думала, буде оголена, не буде оголена. Зірка. А знаєте, чому завжди на картах зірка оголена? Кажуть, що до своєї мрії потрібно йти беззахисним, як дитина, з такою вірою. От просто, і дивіться, вона виливає саме тут з келихів воду. Вона знає, що ресурс безмежний, її віра безмежна. Карта зірка. <clears throat> Ідіть за своєю мрією. Навіть якщо вам здається, що немає ні сил, ніяких предпосилок. Все відкидаєте і йдете, як мала дитина. Ну, по-перше, треба чітко збагнути, чого хочете. І вперед. Вперед. Можна триплетом читати.
Коли точно зрозумієте, яка мрія, і що це саме ваше, знайдуться і сили, і впевненість. Бачите, як цікаво, так? Він тут безпорадний сидить, як немає сенсу життя. А тут все-таки як знаходить, де той сенс? Або життя йому кидає виклик, що він мусить відкривати цю печеру. Щось там для нього важливе. А тут карта зірка, і відкривається ваша мрія. А може, виповнення вашої мрії раптом замаячить дуже чітко. Така от історія. Дякую вам за увагу. Гарного, плідного дня. До наступних зустрічей!